Вітаю, це програма «Про важливе». З вами у студії я, Наталя Демедюк. І сьогодні нашими гостями є Елеонора Стеценко, директорка комунального закладу Рівненська обласна філармонія, та Ольга Шевчук, урбаністка, інженерка товариства «Майстерня МОСТ». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І сьогодні наша важлива тема – це наше улюблене місто Рівне, яке для нас важливе, а також є важливим, яким воно буде і як буде змінюватися і вдосконалюватись той простір, який є серцем міста, не побоюсь цього слова, це органний зал, де відбувається завжди дуже багато подій. І, зрештою, як неодноразово казали, це візитівка нашого міста. Мені важко уявити взагалі Рівне без такої знакової споруди. І інформаційний привід, чому ми сьогодні тут зібралися, буквально ось двадцять першого березня в майстерні міста Рівне відбулася публічна презентація проєкту нового культурного простору Рівного «Готичний сад органного залу». Це був другий етап. Розкажіть, будь ласка, про цю подію, яка відбулася ось нещодавно, і взагалі трішки про сам проєкт, можливо, хтось ще не знає.
Так, Наталю, це була друга подія нашого проєкту, проєкту Рівненської обласної філармонії, який називається «Готичний сад органного залу. Реновація пам'ятки архітектури. Костел Святого Антонія». Ми цей проєкт реалізуємо від грудня місяця, триватиме він до травня місяця. І, власне, це грантовий проєкт, який ми виграли, подавши свою заявку на конкурс національних субгрантів фонду «ІЗОЛЯЦІЯ», який співфінансується великою європейською програмою, програмою Європейського Союзу «Креативна Європа».
Я вас щиро вітаю, адже виграти проєкт, хто пробував це зробити, якщо ви пробували, ви точно знаєте, що це дуже непросто, тому це вже сама по собі є такою перемогою і дуже гарним дзвоником для розвитку органного залу, зрештою. І мені хотілося б згадати попередні практики, адже про це говорилось і на зустрічі, але у вас вже є досвід навіть згадати цокольне приміщення, та, яке ожило, і розкажіть, будь ласка, попередні такі невеличкі перемоги в цьому напрямку.
Так, ну насправді філармонія має свою основну діяльність – це концерти, прем'єри, музично-мистецькі програми. Тут ми відходимо трохи від нашої основної діяльності. Чому? Тому що ми маємо на балансі зал камерної та органної музики. І, власне, вдаючись до його історії, ми знаємо, що це унікальна пам'ятка архітектури, архітектурної історії княжого роду Любомирських, які свого часу, десь в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття, зробили чималий внесок в економічний і культурний розвиток нашого міста. Досліджуючи історії діяльності цих князів, ми зрозуміли і відкрили для себе, власне, що фундатором костелу Святого Антонія є Казимир Любомирський, композитор, який писав вокальні, фортепіанні і твори. Власне, з цього все і почалося. Коли ми зацікавились, ми дізналися, що є можливість видати таку книгу, його збірку нот, і е, ми це зробили, і у нас був такий цікавий, дуже гарний захід, який називається «Салони Любомирських». Провели ми його теж в новій локації, яку ми відкрили на початку війни, своєрідний шелтер мистецький. Називається він «Мистецький цоколь», де у нас зараз дуже активно відбуваються різні виставки, нетворкінги, зустрічі, лекції, концерти. І е, коли ми аналізували всі ці події, ми зрозуміли, що ми рухаємося до того, щоб філармонія і органний зал був таким культурним, відкритим, доступним центром для мешканців міста, для гостей міста. Тому, власне, треба розвивати його історію і пропонувати нашій аудиторії події, пов'язані з нею.
Ви, певно, побачили ще й цю таку віддачу, як люди реагують на всі ті зміни, що ви пропонуєте. Навіть той самий мистецький цоколь, наприклад, я не пам'ятаю, щоб він стояв порожній, чи там нічого не відбувалося.
Так.
Там постійно щось є, постійно щось презентують, як ви згадали, і то є хороша практика.
Угу.
Є кроки в напрямку, до речі, території біля органного залу, коли територія перед, власне, самим органним залом набула трішки вже іншого окультуреного вигляду, але лишилася ще територія за органним залом.
Так.
Це невелика площа, як зазначали, одинадцять соток, ніби небагато, але це вже був виклик для інженерів, для урбаністів.
Так. Так.
І, пані Ольго, це, певно, що до вас, адже вчора ви презентували свою кількамісячну роботу, яка є наслідком, я так розумію, це другий етап. Перший було обговорення, а вчора вже презентували.
Так.
І розкажіть, будь ласка, в чому заключається сам проєкт, що там буде на цих одинадцяти сотках?
Я би хотіла сказати, що це спільний проєкт із ініціативи органного залу за підтримки пані Елеонори. Ми були долучені до цього проєкту і Спочатку напрацювали таку попередню концепцію, потім відшліфували її в форматі урбаністичного інтенсиву з залученням громадськості, з залученням експертів, які дали цінні поради і якісь зауваги навіть, які були справді слушними. І на, на ґрунті оцих подій та, ми вже прийшли до такої фінальної концепції. Зараз розробляємо проект, проєкт по переплануванню самої території позаду органного залу. Територія справді має свої певні специфіки і особливості. Вона є дуже маленькою, складної конфігурації, але хотілося би там її оживити і разом з тим, щоб можна проводити було і заходи органного залу, невеликі камерні концерти теж там би могли бути. Тому, власне, в
Що вдалося за умовами проєкту вмістити в таку, здавалося б, невелику територію?
В нас в межах цієї ділянки є місце для сцени, воно є так приблизно по центру самої ділянки, якби серце цієї території, якраз така ділянка, де можна розмістити буде інструменти, невеликий оркестр. Є певні такі елементи, перголи, які виконують подвійну функцію, які є фоном для сцени, разом з тим маскують не дуже привабливі інженерні конструкції, вхід в вентиляційну, вентиляційне приміщення. Ось, додали лав, додали доріжку таку звивисту, яка ніби об'єднує цей простір, і там доповнили ще такими дуже маленькими нюансами, деталями сам простір, невеличку галявинку для дітей створили з елементами дитячими, де би було цікаво дітям побавитись, наприклад, поки дорослі слухають концерт. От, ну, деталі там є такі, вони якби трішки заховані. Ми, ми намагалися балансувати, щоб не упустити цінне, от, але разом з тим не переносити простір зайвим. От.
Скажіть, певно, можна вже говорити про кошторис, чи він буде взагалі підйомним <laughs> для реалізації? Адже це перше питання, зрештою, яке виникає в кожного, хто дивиться проєкти.
Та, зараз це така болюча тема, <laughs> мабуть, вартість таких міських проєктів по благоустрою, але ми зараз на етапі розробки робочого проєкту. По його завершенню будемо розуміти суму, будемо розуміти, чи можемо ми етапно якісь рішення втілювати маленькими кроками, йти до великої мети. От. І я би хотіла сказати, що тут немає якихось надмірностей, якихось дорогих речей, пафосних, які, ну, можливо, зараз є недоречними. От, Ділянка в будь-якому випадку потребує, за нею довгий час не доглядали, ну, не витрачались кошти, вона не була переосмислена відповідно до нових потреб і запитів. Тому якби кошти на її благоустрій, вони все ж таки мають бути якісь закладені. Але це, це не космічні якісь <laughs>
Перші відгуки по проєкту я вже бачила, що <laughs> вже
Угу.
суми.
хороші. До речі, додам, якщо вас справді зацікавив проєкт, ви хочете дізнатися про нього трішки більше, то готичний сад органного залу має свою фейсбук-сторінку, де можна зайти, доєднатися, написати коментар, подивитися світлини, почитати відгуки, погортати і подивитися, адже там в публікаціях і світлинах, і навіть на відео відображені етапи, і навіть згадки про попереднє обговорення.
Так, саме так. Угу.
Тому, якщо ви хочете бути в темі, шукайте у Фейсбуці офіційну сторінку «Готичний сад Рівненського органного залу». І скажіть, будь ласка, саме словосполучення «готичний сад», воно в деяких людей, і взагалі в багатьох, викликає спочатку таке ніби здивування. Готичний сад, що це, як це, про що це, чому така назва?
Ну, в будь-якому разі воно викликає реакцію. І, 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 і ми це врахували, тому що е, десь тут є і маркетинговий хід такий, тому що це буде цікаво для молоді в першу чергу, що таке готичний сад, чому він там.
Це так.
Але насправді, коли ми на урбаністичному інтенсиві, на нашому нетворкінгу у січні місяці обговорювали з експертами, з істориками, з екологами, з краєзнавцями, з фахівцями з охорони культурної спадщини, то ми і вивчали різні напрями ландшафтного дизайну і історії садово-паркового мистецтва. Тому, в принципі, зійшлися на цій назві. Це буде, насправді, є ж стилі різноманітні ландшафтних дизайнів, це буде пейзажний стиль, і він має, ну, може називатися готичним садом. Але разом з тим він не окремо, він прив'язаний до самої будівлі, оскільки наша будівля будувалася саме в неоготичному стилі архітектурному. Ми хотіли підтримати і підсилити цей напрям, тому от назвали його так «готичний сад». Ну і, власне, архітектори також мають тут певні архітектурні рішення. Оці арки, перголи, вони теж будуть у формі наших вітражів.
Ось, власне, пані Ольго, ви зазначали, що навіть такі елементи, як вибір рослини, теж обумовлені саме назвою готичного саду, і ви орієнтуєтесь теж на неоготику. Ось які це будуть елементи, якщо ми так про дрібнички, про такі детальки будемо говорити?
Та, ну, якщо справді говорити про цей простір, то найбільш цінною, цінним елементом цього простору є сама будівля костелу. От і вона якраз в такому неоготичному стилі виконана. А вже сам простір – це сучасний міський сад, але з елементами готики. Ці елементи в нас в таких теж нюансах, дрібницях, але в деталях, так, які які, які можна теж впізнати.
В деталях.
Ті самі перголи мають готичні мотиви, які відображені в вітражах.
Плющ.
Плющ та як елемент озеленення. Так само можна використовувати рослини з темним забарвленням, таким темним, темно-бордовим, там, таким до чорного, наприклад, та, які мають, наприклад, і плоди.
Під колір фасаду.
Та в такому. Тому тут можна багато шукати варіантів, і стилістично воно буде все, все підкреслено.
Мені, наприклад, дуже імпонує навіть не тільки красива картинка і розумне обґрунтування, а те, коли я бачу, як світяться очі в людей, які працюють над цим проєктом.
Угу. Угу.
Mm-hmm. І якщо в проєкта є душа, то, відповідно, є велика вірогідність, що він буде реалізований, він буде жити і він знайде відгук у своїх відвідувачів.
Угу.
Мою увагу, наприклад, привернула ще така річ, як анонсовані гарні фотозони. Є таке доволі доросле дерево на території, і озвучували теж тему відновлення ліхтарів, вітражів. Якщо уявити світло в поєднанні з готикою, це має бути щось дуже красиве.
Угу.
Ну, так, власне, ми ставили акцент на те, що це має бути затишне, таке камерне місце, наповнене музикою, наповнене ароматами рослин, наповнене там, в день, в денний час світлом сонячним, а в вечірній теплим світлом підсвітки, світла ліхтарів з вітражами, які теж будуть створювати гарну картинку ввечері.
Дуже хотілося. Пані Елеоноро, ви зазначали, як буде працювати, власне, сама територія. Чи це будуть тільки концерти, чи, можлива оренда для певних заходів? Ось який буде функціонал цього саду?
Ми врахували багатофункціональність цього саду. Ну, звісно, ми зацікавлені, щоб масштабувалася діяльність філармонії. Відтак, вона буде монетизуватися у формі концертів, літніх камерних концертів, які будуть відбуватися на цій території. Наступне, ми думаємо...
Ви вже трішки пробували освоювати цю територію, я знаю, влітку, восени.
Так, першого жовтня, саме на День музики, коли ми розпочали восени, коли ми розпочали наш фестиваль, перший започаткували Рівненські класичні резиденції, саме його відкриття ми провели на цій ділянці, ми її трохи прикрасили, так, декорували, і це було чудово, і той, хто був, він отримав цей вайб, все, що це відбувається на подвір'ї, якась нова локація, і всім це було цікаво.
Апробували трохи, так.
Тому, власне, будемо так використовувати і давати в оренду під різноманітні заходи, і буде просто відкритий цей простір. Тому ми, тому що ми її позиціонуємо, що це відкритий простір для містян, для людей, які до нас приїхали, для гостей, для туристів.
Тобто там можуть бути згодом і тренінги, і зустрічі.
Так, так, і пленери художні, і виставки якісь.
Ой.
Так, так, так.
Фотосесії теж згадували.
Ми навіть плануємо, планували з Ольгою, з Ярославом, що буде така ділянка, де ми будемо висаджувати хвойні дерева, щоб це такий був різдвяний куточок, щоб в майбутньому ми могли навіть там і проводити такі якісь різдвяні заходи, таке різдвяне містечко оформляти.
Ви дуже багато їздите і берете участь у різних тренінгах, теж майстер-класах, круглих столах. Постійно вас можна побачити в таких прогресивних компаніях і, певно, що не обійшлося без натхнення, можливо, тих самих невеликих польських містечок, де ви побували і поспостерігали за тим, як організовано.
Угу. Ну, так. Насправді, коли виникла ідея створити цей сад як такий комплексний підхід до того, щоб наш органний зал був туристичною візитівкою міста, довелося дуже багато пізнавати, їздити, дивитися, і мене цікавив цей напрям ревіталізації і реновації історичних будівель, промислових, як то в Івано-Франківську промприлад. Дуже багато ми побачили і дізналися у Любліні. Також цікавилася темою таких кишенькових е, е, парків, так, зараз так називаються вони, да, да,
Парків, скверів. Pocket Square.
Угу.
кишеньковий парк, тобто якихось маленьких екологічних зон, тому що от як наша екологиня говорила на урбаністичному е, інтенсиві Алла Прищепа, треба в місті боротися за кожну діляночку е, зелену і прагнути цього, тому що в тому є проблема.
Дуже приємно це чути.
Забруднення міста, так.
І така позиція, думаю, підтримували би і підтримуватимуть дуже багато рівнян. Ви дуже ще один такий хороший хід зробили теж під час реалізації другого етапу, для того, щоб людям був трішки зрозуміліший концепт власне готичного саду.
Угу.
Ви запросили цікаву лекторку, і тут я хочу трішки так апелювати до теми Кшиштофа Пендерецького.
Так. Ну, насправді ж, коли ми досліджували цю тему, наша художня керівниця Руслана Анастасівна Шаліга знайшла і почула лекцію про Кшиштофа Пендерецького і запросила з Кременця мисткиню молоду талановиту Світлану Олійник, і вона вчора дуже цікаво нам розповідала про польського відомого музиканта, про те, що хобі його життя було саме розбудова і будівництво такого великого парку, Люславінського парку, і він, власне, надихався дендрологією, природою, ботанікою і писав свою музику саме налаштовуючись в цьому парку.
А зрештою, музика і природа, вони теж взаємо невід'ємно пов'язані, тому...
Угу. До речі, поруч з цим парком зараз створений центр музики академічної, і, власне, це нам навіяло вже якісь нові ідеї за якоїсь співпраці, налагодження зв'язків і, можливо, далі, коли ми будемо шукати кошти на вже твердий проект, на розбудову цього скверу, можливо, цього саду нашого, ми будемо шукати партнерів саме у Польщі і в Європі.
Але принаймні зараз ви почали ці перші правильні кроки, і дуже добре, що було звернення до громадськості, адже кожен, хто мав думку свою і, можливо, якісь свої пропозиції певні, всі мали можливість і досі мають можливість про це написати, комунікувати, так, виходити на зв'язок.
Так. Угу. Угу. Так, Наталю, я хочу акцентувати увагу, що цей, ця програма, цей конкурс, в якому ми взяли участь, «ZMINA: Rebuilding», він саме і націлений на те, щоб надати можливість стійкості для громад і е, післявоєнного розвитку, розбудова, е, обговорення цих тем. Тому наш проєкт абсолютно прозорий, і ми залучаємо максимально громаду до обговорення.
Хотіла ще акцентувати на крос-секторальності, і особливо в рамках цього проєкту, в чому вона полягає.
Ну, власне, на етапі ідейному нам довелося знайти, <laughs> знайтися, довелося знайти е, е, нашу майстерню організації простору «Мост», знайти просто в інтернеті.
Це ваш перший досвід роботи, так?
Ні, ні, ні. Я, ми познайомилися, то я просто думаю, яких архітекторів залучити. Можна піти двома шляхами. Можна оголосити архітектурний конкурс, як в багатьох випадках це роблять, а можна знайти вже досвідчених місцевих талановитих архітекторів. Вбираю в інтернеті, що там у нас є, і знаходжу таку фірму, називається «Мост». Дивлюся їхній бекграунд, у них на Злата Плазі, де нам дуже подобаються оці різноманітні такі різнотрав'я, да.
Там, певно, що всім подобається. Так.
І шукаю контакти, знаходжу керівника, і отак ми познайомилися з Ярославом і з Ольгою і почали обговорювати. Тому що коли пишеш проект, ти ж розумієш, що тобі треба знайти партнерів. Чи погодяться вони це робити, чи можна вписувати їхні там прізвища і про те, що ми будемо співпрацювати. Власне, отак ми знайшли. На етапі урбаністичному, коли ми проговорювали всі ці теми, генерували ідеї, нам довелося запросити і Миколу Бендюка, фахівця з охорони культурної спадщини. Нам важлива була його думка, як він це сприйме. Ми залучили і Ольгу Морозову, наукову співробітницю обласного краєзнавчого музею. Ми залучили архітекторку і професорку Ольгу Михайлишин, тому що вона саме досліджує садово-паркове мистецтво і історію його розвитку і становлення на Рівненщині. Тобто Тут так, Петра Поліщука, експерта з інклюзії.
Петра Поліщука, теж експерта з, з...
Тобто інклюзивні моменти, все це враховано в проєкті.
Так, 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 так.
І, певно, що довелося ще пройти такий шлях погоджень, адже в цьому просторі працюють історики, археологи, науковці, ще дуже багато різних представників різних галузей.
Угу.
І я знаю, що ви практично у всі ці інстанції звернулись і від усіх отримали оцінку і рекомендації.
Так, так, так. І особливо, що хочу сказати за співпрацю нашу з краєзнавицею Світланою Калько. Вона нам теж допомогла, вона розповіла і повідомила всім про історію, і дослідила саме історію становлення цієї будівлі залу камерної та органної музики, історію костелу Святого Антонія, якою вона була. І вона знайшла навіть цікаві ретрофотографії, як вона говорить, історичні. Виявляється, <clears throat> на території костелу, на цій території і був невеличкий такий сквер. Посередині цього скверу стояла статуя святого Антонія.
То.
Да, там були лавочки, були якісь рослини, троянди, і люди навіть там фотографувалися, відпочивали. Тобто ми підтримуємо цю історичність, так, тільки в новому вже прочитанні.
Тобто це все вже було.
Це вже якби наша от реновація сучасна, щоб це було сучасно для, і цікаво для мешканців.
Як на мене, чудова ідея, і хочеться дізнатися про наступні етапи, адже ми розуміємо, що перші два вже відбулися, і наступними етапами має бути толока і концерт.
Так.
Вже, наприклад, вісімнадцятого квітня, правильно, ви вже чекаєте тих, хто хоче долучитися власними силами і розпочати покращувати наше місто, а саме територію органного залу.
Угу.
Прошу, можете запросити, анонсувати.
Так, я хочу запросити всіх бажаючих, хто не байдужий до розвитку, тому що ми створили громадську організацію «Спільнота Рівненської філармонії». І, власне, запрошуємо всіх на громадську толоку. Це буде вісімнадцятого квітня, за умови гарної погоди. Ми будемо висаджувати рослини, які ми закупимо. В межах проєкту у нас є така можливість. З Ольгою і з Ярославом, нашими архітекторами, ми узгодили територію, де ми це будемо висаджувати. І якщо раптом ми будемо рухатися якнайшвидше далі, то посадка цих рослин, вона не завадить реалізації цього проєкту.
Що з собою мати?
Що з собою мати? Гарний настрій, обов'язково рукавички. І, власне, якщо є можливість долучатися і приносити рослини, тому що ми хочемо е, зазеленити наш паркан. Зараз це дуже актуально в містах, вертикальне озеленення.
Це різноманітні плющі, виноград вічі. Якщо в когось є такі рослини, хтось готовий поділитися, так, приходьте до нас, ми будемо висаджувати.
Несіть все в органний зал. Так. Дуже хороша подія. Сподіваюся, багато рівнян долучиться. І ще один етап. Я знаю, в травні запланований концерт. Ви, можна сказати, розпочнете цьогорічний сезон концертів, заходів «Просто неба» біля органного залу на території.
Ну, звісно, ми не чекаємо того, що от колись ми побудуємо цей сад. Ми будемо цю територію адаптувати під наші заходи, будемо проводити там якісь і благоярмарки, і інші події. І в травні в межах цього проєкту у нас стартуватиме концерт «Просто неба» за участю артистів філармонії, за участю нашого камерного оркестру.
Дуже чудовий план, і найголовніше те, що жоден день не проходить марно, тому я думаю, реалізація – це лише питання часу.
Так.
Наш час дуже швидко сплинув, і хотілося б ще поговорити, але я знаю, що будуть ще інформаційні приводи, будуть різні теж етапи реалізації, ми ще будемо спілкуватися. А на завершення кілька слів для наших слухачів і глядачів. Традиційно вже, Олю, почнемо з вас, будь ласка.
Угу.
Очікуємо, що в скорому часі рівняни, громада зможе отримати сучасний міський парк, готичний сад органного залу.
І ми дуже всі очікуємо, пані Елеоноро, прошу.
Я хочу сказати про те, що війна е, дуже важкий виклик для українців, але мріяти про наше майбутнє, про мирне, про щасливе майбутнє нам ніхто не заборонить.
З мріями легше переживати різні, не завжди навіть хороші новини, але, але українці – це люди, які не тільки мріють, але люди, які ще і роблять, і ви теж яскравий тому приклад.
Так. І планувати наше майбутнє.
Я вам дякую за розмову, дуже щиро вірю, що прийде той день, і ми вже побачимо таку територію органного залу не тільки на картинці, а вже зможемо прийти і сфотографуватися в нових фотозонах. І це справді, як я вже казала, лише питання часу. Вам нагадаю, щоб ви ставили вподобайки, слухали наш ефір, поширювали і також не забувайте підписуватись на YouTube канал RIVNE LIVE, і аудіоверсію програми можна послухати в ефірі радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а. З нами сьогодні спілкувалися наші чудові гості, ініціативні. Це Елеонора Стеценко, директорка комунального закладу Рівненська обласна філармонія, та Ольга Шевчук, урбаністка та інженерка товариства «Майстерня МОСТ». І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України і віримо в те, що завжди є можливість зробити наше місто кращим. Побачимось і почуємось.